Потужного всім здоров'я, пані та панове! Знаєте, в нашій грі вистачає багато цікавої унікальної техніки. Але є одна нація, яка дуже сильно засипана такими екземплярами, це шведи. Багато різноманітних ракетниць, крутих непоганих САУ є і інших ЛТшок різноманітних хороших в цій нації, але виділяється все-таки серед усіх інших сьогоднішній наш унікальний екземпляр – це ЛТшка п'ятого рангу бойового рейтингу вісім і нуль U-S H чотириста п'ять. І машинка ця майже в кожному аспекті якось виділяється на фоні інших звичайних танків. Тут у нас досить таки швидка, легка колісна база, залпового вогню дві гармати. Стріляють вони не снарядами, а ракетами досить пробивними. Невеликі розміри і до того ж немає кулеметів, щоб знищувати різноманітне сміття на картах Вартандера. І є ще досить таки схожа машина в нашій грі, це ракетин-автомати, у нього такі ж самі установки зверху, але все-таки та машинка набагато повільніша за нас, і до того ж рахується вона саме як САУ. У ракетинавтоматина є запасні касети для цих двох гармат, у нас же, на жаль, немає. Ми все випускаємо і повинні їхати на точку поповнювати свій боєкомплект. Саме як от зараз на ваших екранах в бою я приїхав на точку, трошечки переїжджаю для того, щоб зрозуміти по інформації, де противники. Як ви бачите, не збивається поповнення нашого боєкомплекту за рахунок того, що ми рухаємося, тому можна так робити. Не всі далеко противники з першого пострілу відлітають, тому що дамаг снаряду такий собі, середненький. От зараз ви бачите, на совочка в борт навіть потрібно було парочку пострілів зробити. Ну і зараз буде дуже хороший бій, який я награв на тій машинці. Я тут розкажу вам і про основні характеристики ужика, і застосування його в бою. Ну, як видно, найголовніший прикол цієї машинки – це дві гармати, так би мовити, касетного заряджання. Вони вистрілюються досить таки швидко, снаряди між собою, по-моєму, дві секунди перезарядки, тому можна з легкістю їх швидко витратити. Тому раджу назначити, от ви бачите в налаштуваннях, різні кнопки під різні гармати. Це буде досить легко вам не тільки на тій машині облегчувати біль перемикання гармат, а й взагалі на будь-якій машині з двохствольною системою стрільби, наприклад, той же самий Маус. В кожній касеті по дев'ять пострілів, тому якщо ви відстріляли, наприклад, першу касету, можете відстрілювати з другої. Або якщо ви стаєте за яким-небудь укриттям, або ж вам щось заважає з однієї з гармат вистрілити, можете за допомогою роздільного вогню запросто закидувати з однієї якоїсь гармати в сторону, зі сторони, з якої вам більш вигідно.
Ну і по бою ви бачите, досить легко я зміг за рахунок своєї крутої швидкості захопити досить вигідну позицію. І по суті з самого початку бою, майже з тилу противника, я заходжу і ось роздаю такі смачненькі постріли. Як же приємно на тій машинці так робити, це взагалі, народ, не передати. Дуже крута машинка фанова, обов'язково раджу спробувати. Якщо ви спідранили гілку шведів на Крістіані, обов'язково поверніться і спробуйте ужика. Так, потрібно парочку боїв, навіть я б сказав би десяток провести для того, щоб машинку зрозуміти, звикнути до неї, але це того вартує. Не дорозказав був я більш конкретно про рухливість цієї машини. В нас цілих дев'яносто кінських сил, але не смійтеся, будь ласка, при масі в шість тонн це дуже і дуже хороший показник. Максималка сімдесят два кілометри на годину, але, чесно кажучи, набирається вона не так вже і легко, оскільки в нас колісна база, це по-перше, нема такого щеплення з ґрунтами, як у тієї ж самої гусениці. До того ж, через відносно невелику масу ми можемо зупинитися об будь-яке навіть хиленьке деревце або ж навіть від кущика. Ну і ось, будь ласка, продемонстровано досить непогане пробиття цих снарядів, точніше ракет, цілих триста тридцять міліметрів, досить непоганий дамаг, якщо чесно, але все-таки я б радив би на вірочку давати по два снаряди в противника, тому що швидкість польоту не дуже добра, а якщо вас можуть помітити і дати у відповідь, як, наприклад, ось ця зеніточка, то ви можете досить від неї сильно отримати, оскільки в нас дуже і дуже погана живучість. В цьому бою я майже не підставлявся, тому її особливо не було продемонстровано. Але вам, якщо дають ось в ці установки, і якщо там є ракети, то машинка з легкістю буде підриватися. Ну і в корпусі живучість не дуже. У нас два члени екіпажу всього-навсього, і сидять вони дуже близько один біля одного. Через те, що корпус у нас картонний, досить легко буде вашим противникам вас туди ваншотнути. Ну і бачимо, що кумулятиви зупиняються через усілякі кущики, і багато зараз сміття на картах, і через те, що в нас немає взагалі ніяких кулеметів, частенько потрібно буде відкидувати пару штук цих снарядів для того, щоб накинути вашому противнику через кущі або яке-небудь сміття. Ну і закінчились саме в цьому моменті в мене снаряди, на жаль, і потрібно їхати якомога швидше на нашу союзну точку е, поповнятися.
На жаль, немає в нас ніякого ящику з боєкомплектом, як, наприклад, у САУ яких-небудь або ж у зеніток. І тому приходиться ось так от приїжджати за три дев'ять земель на точку. Добре, що ми більш-менш жвавенькі в цьому плані. Ну і, до речі, поповняється все досить таки швидко. І задній хід, забув про нього сказати, він у нас повільненький, всього-навсього дев'ять кілометрів на годину. Про це потрібно пам'ятати, особливо на машинках з колісною базою, тому що в деяких моментах ви зможете і не втекти від противника досить комфортно, якщо про це забудете. Ну і також нагадую, що ми все-таки ЛТшка, і є в нас імовірність того, що ми можемо розвідати противника. І за рахунок того, що досить у нас невеличка башта, якщо так можна сказати про ті установки, і невеликі розміри, силует, то можна з легкістю де-небудь стати, обвішатись кущиками і чисто грати на розвідку. Звичайно, ніякої мови на бойовому рейтингу вісім нуль не може йти про різноманітні Б П Л А, лазерні далекоміри, тепловізори і тому подібні штуки. У нас такого нічого немає, але тій машинці це особливо і не потрібно. Я стою на базі, тому з легкістю можу чисто закидувати будь-кого, хто знаходиться де-небудь навіть за такими густими зарослями, своїми ракетами, тому що завжди зможу поповнитись. Ну і за рахунок того, що союзники поки що ніякої інформації на рахунок е, противників не дають, я ще тут постою і далі вже поїду в сторону, де можна допомогти своїм союзникам. Бачимо ще якийсь тип катається. Ой, як же красиво залітають ті ракетки, це просто щось із чимось. До того ж, як ви бачите, є димний слід, і бачите не тільки ви його, а ще й ваші противники, до речі. Тому краще лишній раз там для розвідки чи для чого-небудь закидувати своїми ракетками я не раджу через усю карту, вас можуть помітити досить легко. Ну і бачимо імовірність того, що можна набити на ядерку. Добре було б цим скористатися, але навіть не встигли ми досить до точки доїхати. До речі, бачимо, противник стоїть. Ми його то і помітили для союзників, але, як бачимо, ніхто особливо по ньому і не відпрацьовує. Намагаюся тут накидати, тому що е, зробити потрібно один фраг, і навіть якщо мене знищать, то вже буде в мене набита ядерка, я так думав, але не тут то все і легко сталося. Останній фраг, як то кажуть, він найважчий. По тактиці, як ви бачили, досить сильно віддалятися від союзників не потрібно, це по-перше. По-друге, потрібно обирати все-таки позиції, через які ви зможете прострілити без усяких парканчиків і особливого сміття противників. І зараз на картах War Thunder таке трапляється все рідше і рідше, тому е, далеко від союзників в цьому плані я б на вашому місці не від'їжджав би. Так, на початку бою є сенс зайняти якусь дуже агресивну вигідну позицію, але не більше, не потрібно упарюватись кудись дуже сильно. Тим більше потрібно пам'ятати, що на цих бойових рейтингах дуже велика кількість різноманітних скорострільних машинок, і зеніток, і іксемок вісімсотих і тому подібних, тому це потрібно також враховувати. Ну, як бачимо, залишилось всього-навсього три очка до ядерки, і я їх, на жаль, не набив, не набив, нікого, я так пам'ятаю, не більше не підсвітив тут, тому я чомусь подумав, що вийде в мене з легкістю набити другим виїздом, але просто тупо прокатався по карті, нікого із противників не знайшов. Бій закінчився, думаю, він вам сподобався. Про машинку я також розказав досить таки конкретно, з усіма її нюансами, показав, як краще налаштувати гармату. Сподіваюся, цей огляд був для когось корисним. Обов'язково спробуйте цю тачанку, якщо ви її пропустили. Дякую вам за перегляд. Побачимося на стрімах та в наступних відео. До побачення!